Невигадана історія про любов. Стара бабуся, про яку в селищі казали, що вона не така, як усі, одного разу сказала жінці: «Сьогодні тричі на твоєму шляху стане любов. Якщо серцем впізнаєш, будеш щаслива. А як ні, може, й на краще. Бо любов то не завжди легке щастя, часом і болю завдає». Жінка усміхнулася крізь сум. Що ще чекати від бабці в кумедному одязі, яка щодня сидить на лавці у сквері і щось буркоче до перехожих? Люди казали, що вона непроста, ніби бачить більше від інших і може наперед відчути, що кому доля готує. Туманно, незрозуміло, але, мовляв, часто збувається. Хоча психолог, до якого жінка колись ходила, пояснював, що подібні речі кожен інтерпретує по-своєму. Пояснити то пояснив, а от полегшити душу не зумів. Жінка хвилювалася, ніхто її не кохав, ніхто не кличе під вінець. Побачення пара трійка, а потім чоловіки зникають, уже й під сорок, а хто там уже зустрічає? От вона й підійшла до бабусі, все ж безкоштовно, гірше не буде. Додому верталась із торбою, в якій були сосиски й свіжі булки. Сутеніло, а в голові крутились бабусині слова. Коли ж ті три зустрічі? Чи то мають бути справжні, чи то телефонний дзвінок рахується? І як серед тих трьох вибрати ту єдину любов? Раптом біля крамниці їй трапилося замурзане, змарніле котеня. Тиснулось до пакета, ніс мало не встромило. Жінка скривилась, пришвидшила ходу. Далі дівчинка, яка впала із самоката, і сиділа посеред алеї і плакала, заливаючись слізьми, ані мами, ані тата. Ото батьки, злісно подумала жінка, народять, а потім кинуть на призволяще. Обминула малу, навіть не зупинившись. От і рідний дім, ну й де ж та любов? Мабуть, бабуся вже зовсім не тямить, що каже.
А біля будинку на лавці сидів чоловік. Блідий, очі втупились в порожнечу. Знову якийсь пропащий, подумала жінка і пішла мимо. Удома зварила сосиски, намастила масло на булку, з'їла і довго ще бурчала на дивакувату бабусю. Що їй з того, хоч би вже мільйонера напророкувала, а то про якісь три зустрічі. Подивилась у зеркало, згадала пораду психолога. Полюби себе, усміхнулась криво, вже й навчилася трохи, тільки б іще хтось би полюбив. А чоловіка того забрала швидка. Не жінка, а сусідка покликала, а потім вийшла за нього заміж. Виявився знаним письменником. Просто того вечора через недугу йому стало зле. Дівчинку ж, яка плакала, знайшов батько. Вони приїхали погостювати з далекої Італії, де вдвох і жили собі потім щасливо. А кішку нагодувала сама бабуся. Люди несли їй пиріжки, печиво, гарячий чай, бо вірили, хоч і дивакувата, але слово її тепле, і все, що скаже, то збувається. А бабуся жаліла всіх. І тих, хто любов шукає, і тих, хто сам від неї відмовився, бо тільки вона знала напевно, справжня любов не завжди красива чи гучна. Вона часом тихо проходить мимо, заглядає в очі і просто чекає, поки її впізнають. Написала цю розповідь Світлана Лісова. А з вами канал «Село-ти моя доля», і я дякую, що ви прослухали цю розповідь. Пишіть, чи вона вам сподобалась, чи впізнали ви свою любов, і чи добре вам із нею йти по життю. До зустрічі, дорогенькі!